Максим полюбляє складати букети з 3 фіалок та 4 тюльпанів. Якщо ціна фіалки дорівнює В, а ціна тюльпана Т, знайдіть відповідність між виразами та їх значеннями. Кількість виразів можуть відповідати одному й тому ж опису. Подивімося, що ми тут маємо. Ціна одного букета Максима. Що ж, ми знаємо, що букет складається з 3 фіалок, тобто 3, одна фіалка – це В, додати 4 тюльпани, тобто 4Т. Подивімося, чи маємо ми такий вираз. Так, дійсно маємо ось тут. Тільки спершу в цьому виразі наведено 4 тюльпани, а потім 3 фіалки. Проте це не має значення. Що ми поставимо першим? Гаразд, зробімо наступне питання. Вартість трьох букетів Максима. Для того, щоб знайти вартість тепер вже не одного, а трьох букетів, ми можемо домножити наш початковий вираз на 3. Подивімося, чи маємо ми такий варіант. На перший погляд нам підходить цей варіант та цей варіант. Проте у верхньому варіанті ми маємо 3 тюльпани та 4 фіалки. Тобто це неправильний варіант. А от останній варіант нам абсолютно підходить. Тобто 3 помножити на 4t додати 3v. Гаразд. А тепер подивімося, а що буде, якщо ми розкриємо наші дужки? Що отримаємо в цілому в результаті? Отже, 3 помножити на 4t – це буде 12t, додати 3 помножити на 3v – це буде 9v. Можливо, ми маємо ще й такий варіант відповіді. Дійсно, ми також його маємо. Отже, цей варіант нам теж підходить. Це також буде вартість трьох букетів Максима. А от решта варіантів подивімося, що ми тут маємо. 3v додати 2t. Тобто 3 фіалки та 2 тюльпани. Ні, цей варіант в цілому нам не підходить, отже, він не використовується. 2v додати 4t і додати t, тобто 2 фіалки та 5 тюльпанів. Ні, такого варіанту немає. Наступний варіант ми з вами вже розглядали, а решту 3 нам підійшло. Отже, ці три варіанти вони не будуть використовуватися.